Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру і дякую, що тримаєтеся. У нас іншого шляху немає, тож, будь ласка, шукайте можливості все ж таки відпочивати, шукайте можливості допомагати нашим військовим, які на фронті, допомагайте один одному. Ну і, звісно, тримайтеся, бо дійсно дуже тяжко зараз, коли всю ніч і вдень прилітає, по Одесі у тому числі, коли вночі ракети літають над всією Україною, а потім зранку ти читаєш, як дев'ятнадцять людей загинуло, і в тому числі і діти. Ментально це дуже тяжко, дуже тяжко психологічно потім піти на роботу і працювати, і жити далі, але ну, маємо, що маємо. Війна продовжується, тож треба триматися. Сьогодні ми хочемо поговорити про те, як зрозуміти, що з моєю менталкою щось не так, що я вже на межі, або, може, я вже за межею, щось треба вже робити. Як, куди бігти, до кого звертатися, як допомагати тим людям, які поруч з вами, як зрозуміти, що я можу їм допомогти. Тобто про ментальне здоров'я сьогодні і поговоримо. В нашій студії лікар фізичної та реабілітаційної медицини К Н П «Міська лікарня номер вісім», асистентка кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання Одеського національного медичного університету Анна Геннадіївна Кіціс. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися про дуже важливе, бо, бо дійсно, коли бачиш всі ці новини, коли всю ніч бахає, хтось бігає до бомбосховища туди-сюди з дітьми, з маленькими, хтось не бігає, сидить вдома, боїться, хтось просто засинає. Ну, по-різному ми все на це реагуємо. А, але чи можна взагалі під час ось таких дуже тяжких моментів, чотири роки війни, залишитися ментально здоровою людиною?
На мою думку, можна залишитися ментально здоровою людиною, адже ментальне здоров'я – це наша можливість і необхідність справлятися зі стресом.
Угу.
Коли наше ментальне здоров'я в порядку, ми можемо адекватно реагувати на стрес, ми можемо підтримувати наш емоційний баланс і ми можемо продуктивно працювати незалежно від тих навколишніх умов, які існують.
Да. Угу. Ну, воно ж накопичується все це.
Так.
А, трошечки стресу, потім трошечки ще більше, потім новину прочитав, а, вже якась травма свідка в тебе може з'явитися. Тут ти побачив новину про те, що діти загинули, зателефонували, сказали, що родич на фронті загинув. Все це не може пройти просто так для людини. Вона не може відкинути все це і сказати, а, в мене менталка це моє, я її бороню і так далі. Навіть якщо людина зовнішньо каже, що я міцний, я не плачу, все таке, все таке, але зсередини мене все це руйнує.
Угу.
Так, це нормально для нас, для всіх, але не нормально, коли ми намагаємося уникати реакції на стрес.
Угу.
Одна з реакцій і така нормальна реакція – це три варіанти розвитку подій. Ми можемо бити, біжати або завмерти.
Так. Так.
Тобто і це нормально, це фізіологічно для людей.
Угу.
Кожна людина вибирає для себе свій шлях.
Угу.
Коли вона впадає в якусь таку реакцію, вона або б'є, або біжить, або завмирає, от для неї це сигнал має бути, що зі мною щось не так, що мені потрібна допомога вже.
Угу. Угу.
І таку допомогу можна отримати в наш час. В нас функціонує державна програма, яка має назву «Ти як?». Завдяки нашій першій леді з дві тисячі двадцять третього року програма функціонує.
Угу. Да.
Вона функціонує як на первинній медичній допомозі з нашими сімейними лікарями, які мають перший контакт з пацієнтом, і саме вони проводять такий первинний скринінг, навіть коли людина просто до них приходить на прийом, зовсім з іншими питаннями, але вже сімейні лікарі оцінюють стан людини.
Да. Тобто вони вже бачать, що людина якась трошечки не така.
Вони вже бачать, так, трошечки вона десь знервована, трошечки вона десь не так відповідає на запитання, трошечки вона в такий відчай впадає або в апатію, можливо, взагалі не чує, що ти від неї хочеш або питаєш.
Да. Угу. Угу, угу.
І це такий е, маленький пункт того, що можна провести тестування людині.
Угу.
Провести такий первинний скринінг, побачити, можливо, є підвищений рівень тривоги або підвищений рівень депресії, і надати або самостійну психологічну консультацію, якщо, так би мовити, сили дозволяють, дозволяють, або скерувати людину на подальший рівень допомоги до клінічного психолога, у центр ментального здоров'я, там, де людині будуть вже більш фахово надавати необхідну допомогу.
Да. Да. Угу. Угу. Ось е, серед бій, бежи або замри немає плач, немає е, пий алкоголь, немає спи. Тобто є якісь такі побічні моменти, які от, ну, я, наприклад, бачу серед своїх знайомих. У мене є знайомі дівчата, які дуже багато почали ридати. І це не бий, бежи або замри. Є чоловіки, які стали більше заглядати в пляшку. Є чоловіки, які стали більш агресивними. Ну це скоріш бій.
Угу.
Ось з такими пограничними моментами, як плач, чи, наприклад, що людина п'є.
Угу.
Це теж показник того, що з менталкою щось не так.
Так, плач – це один з варіантів бий. Ну, ми можемо це фізично робити, а можемо через сльози.
Угу.
Тобто не обов'язково, щоб це була така фізичне насилля проти когось.
Ага. Да.
З пляшкою, ну, я думаю, ні для кого не секрет, що це теж можливо така е, уникнути якоїсь проблеми.
Угу, угу.
Так само людина хоче зникнути, щоб її нічого не турбувало.
Угу.
Тому так, е, якщо родичі бачать, що щось не так, ну, можливо, варто запропонувати людині звернутися хоча б до сімейного лікаря, а далі вже дивитися, куди далі скерувати цю людину.
Угу. Ну, дуже часто сама людина робить собі скринінг такий, ну, що зі мною не так?
Так.
Ой, це просто я перенавантажена, це просто я не виспалася, не з'їла вітамінчики, осіння хандра, проблеми на роботі і так далі, так далі, так далі. Людина а, починає йти до лікарів, ну, дуже часто ми можемо це побачити там, на, на, наприклад, на стоматологів, да? Коли вже болить, коли вже треба робити щось операційно, виривати той же зубчик. А як зрозуміти, що з моєю менталкою щось не так? Коли треба бігти вже по допомогу і а чи є взагалі шанс того, що й, ну, нічого, треба ще почекати?
Угу. А якщо виходити з того, що ментальне здоров'я нашої, наше і наших людей – це таке поєднання трьох компонентів, це емоційне благополуччя, це біопсихосоціальне функціонування, тобто можливість активно працювати, жити таке соціальне життя, і поведінкове здоров'я, тобто адекватні реакції на стрес, адекватні реакції на е, різні втручання в наше життя, ну ті ж повітряні тривоги, то тоді з вашим ментальним здоров'ям все ж ок.
Угу. Да. Угу.
Якщо ви бачите, що десь ви на роботі не можете допрацювати ті вісім годин робочого дня, або у вас якась нестандартна реакція на стрес, ви якось не так переживаєте емоції, ну точно потрібно вже звернутися до сімейного лікаря, до психолога, а, можна звернутися на гарячу лінію, вона також є, вона функціонує, саме для допомоги психологічної.
Угу. Угу. Далі вам скажуть, що...
Далі вам, вам підкажуть, куди звертатися.
А, дуже часто наші люди що роблять, коли ну, мені погано? Я йду до аптеки. Або йду до аптеки, або шукаю в інтернеті відповіді на запитання, що прийняти, антидепресанти чи якісь там, я не знаю, бояришник і так далі, щоб мені стало легше.
Угу. Так.
Чи можна займатися у проблемах з менталкою самолікуванням?
На жаль, ні. Тут, тут самолікування вам не допоможе.
Угу.
Це не про бояришник, це не про якісь антидепресанти, які неможливо безконтрольно приймати. Це навіть не про заспокійливе, яке можна прийняти для того, щоб заснути елементарно, коли ви не можете спати через таку напругу в тілі.
Угу. Угу.
Потрібно звернутися до фахівця.
А людина може сказати, ну, знаю чоловіків, які кажуть, та я, що там, я пішов до спортзалу, попрацював там, пропотів, як то кажуть, прийшов і все, все окей.
Угу.
Чи може ось таким знайти собі якісь такі моменти, які нібито нівелюють все це ментальне напруження і нібито допомагають мені? Вони дійсно мені допомагають? Чи це я собі таку, знаєте, пігулочку придумав, а на самому воно накопичується, накопичується, а потім може десь вистрелити?
Воно насправді десь вистрелить. Так, фізичне навантаження, воно дає такий, як би мовити, зброс негативних емоцій.
Да.
Воно на короткий час, ви це зробите.
Угу.
Ви можете жити в тому спортивному залі, ви будете ввечері туди приходити, на ранок до вас все буде повертатися. І от такий от замкнутий цикл у вас буде.
Угу. Угу. Угу.
І поки ви не припините цей замкнутий цикл, ваше ментальне здоров'я не буде в порядку.
Ну і тут, от коли ви кажете, що треба йти до психологів, треба звертатися до фахівців, хтось скаже, ну це ж так коштовно. Я бачила по теле, телебаченню, що зірки ходять до психологів, я знаю, що це ну дуже коштовна річ, в мене грошей зайвих немає і так далі, і так далі, часу немає, сил немає. Чи, чи взагалі це дійсно так коштовно, що не будь-яка людина може собі це дозволити?
Дозволити може абсолютно будь-яка людина, тому що це безкоштовно в нашій країні.
Угу, навіть так.
Навіть так, в нас сімейні лікарі з початку двадцять п'ятого року надають безкоштовну психологічну допомогу, і вона входить саме в пакет сімейного лікаря.
Угу.
Тобто людина, яка має декларацію з сімейним лікарем, у свого ж сімейного лікаря може отримати безкоштовну психологічну допомогу.
Угу.
Якщо сімейний лікар буде розуміти, що він не може справитися з тією ситуацією, яка у людини виникла, він надасть скерування до психолога або, можливо, до лікаря-психіатра, для того, щоб провести так само скринінг того, яка допомога буде потрібна людині.
Да. Угу.
Інший варіант, коли може звернутися людина так само безоплатно, це центри ментального здоров'я.
Так.
Туди не потрібно теж ні скерування, ніякі інші медичні документи. Ви туди звертаєтеся, максимум, що вас можуть попросити, це ваш паспорт громадянина України.
Угу. Угу.
На тому більше ніяких документів немає. І так само в нас є ще різні служби психологічної підтримки.
Угу.
За телефоном, центри психологічної підтримки, будь ласка, звертайтеся. Окремо допомогу надається ще військовослужбовцям, діючим або ті, які вже отримали пенсійний вихід на пенсію.
Да.
Для них є також програма від сімейного лікаря, які надають їм окремо послуги для ветеранів та ветеранок. І вони також можуть звертатися на загальних підставах до центрів ментального здоров'я.
Угу. В центрах ментального здоров'я що відбувається? Прийшла людина, от я прийшов з вулиці, відчуваю, що щось не так.
М.
Що буде зі мною далі? Це будуть тести якісь, будуть зараз кров брати з мене, аналізи будь-які і так далі, чи просто зі мною поговорять тихесенько і відпустять?
Центри ментального здоров'я – це такий, знаєте, простір турботи про вас. От ви туди звертаєтеся, і вас там, так би мовити, окутають максимальною ласкою, шаною, всім, чим тільки можливо.
Угу, угу.
І там працює, насправді, не одна людина, там працює мультидисциплінарна команда.
Да.
І первинно вас зустріне фахівець, який такий першого контакту фахівець.
Угу.
Він оцінить вашу ситуацію і вже скерує вас або до лікаря-психолога, клінічного психолога, можливо, буде потрібен психіатр.
Да.
Вони, можливо, проведуть певні тести для того, щоб зрозуміти, наскільки ситуація критична.
Угу.
Далі це вже індивідуальна робота з людиною, психолог і людина.
Угу. Угу.
Це просте спілкування знов.
Це просте спілкування, так.
Ага. Ну, знову ж таки, от, наприклад, навіть я не буду казати про військових, я можу сказати і про чоловіків, які тут працюють, і про жінок навіть, що дуже часто агресія є при а, тому, що ти кажеш, з тобою щось не так, давай сходимо з тобою, або давай просто сядемо, поспілкуємося. Людина починає на це агресувати дуже сильно. Зі мною все нормально, я здоровий, що ти з мене психа робиш, як то кажуть. А, і повести кудись людину до психолога дуже тяжко, бо людина не хоче, вона закривається, вона повністю відмовляється від такої допомоги. Як тут спілкуватися з такою людиною, з якою ти повинен жити далі, і ти бачиш, що їй тяжко, що вона щось переживає, і ти від цього теж страждаєш, ти не можеш нормально а, існувати поруч. Я, ти, ти не можеш взяти, вирубити цю людину, під наркозом принести її до психолога, ти не можеш цього психолога привезти додому, знайомтеся, це Едуард або це пані Ганна.
Угу. Угу, так.
Що робити в такому разі?
В такому разі ми можемо тільки розмовляти з людиною. На жаль, ми справді не можемо нікого нікуди насильно привести і до людини не можемо нікого привести.
Да.
Психологічна і психіатрична допомога – це тільки блага допомога, яка може надаватися, коли людина цього потребує і хоче самостійно за цим звернутися.
Угу.
А що можна зробити? Можна запропонувати людині, ми всі зараз маємо гаджети, пройти онлайн-тестування.
Угу.
Я гадаю, що для людей, для більшості це буде простіше. Поруч нікого немає, ніхто не бачить вашої відповіді.
Да.
І та ж програма ментального здоров'я «Ти як?», в неї є онлайн-платформа, яка робить вам такий елементарний, простий скринінг.
Угу.
Ви туди заходите, відповідаєте на прості-прості запитання, і вам в кінці дається результат. Можливо, вам треба звернутися до фахівця. Я гадаю, що людина, яка не вірить комусь близькому, коли їй такий, знаєте, знеособлений ну, орган відповість, що тобі все ж таки потрібна допомога, це буде, можливо, поштовхом для того, щоб...
Да. Угу. Угу. Людина відповіла на запитання, побачила і, можливо, дійсно.
Так. Можливо, так само на цій платформі онлайн можуть консультувати психологи, тому теж ви нікуди не ходите, вас ніхто не бачить.
Да.
Для багатьох стигма.
Закрилася собі в кімнаті, да, і поспілкувалася.
Так, для багатьох це стигма, що я прийду, всі дізнаються, що так, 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 і все.
Угу. О, да, побачить, що я псих і все. Угу.
В нас дуже багато громадян не розрізняють психіатра та психолога.
Да.
Вони вважають, що психіатрична допомога – це вже все зі мною.
Да, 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 да. Я вже хворий дуже сильно.
Так, так, так.
Ага.
І дуже багато людей не розуміють, що іноді так, психологи не можуть допомогти аж занадто, коли ситуація виходить з-під контролю. І спочатку ми дійсно рекомендуємо допомогу психіатра в плані медикаментозної терапії, щоб трохи стабілізувати людину, і психолог міг фахово і компетентно працювати, щоб був відгук на їх роботу.
Угу. Да.
Бо як би психолог не робив свою роботу, якщо людина буде зациклена на якомусь моменті, і її ментальне здоров'я, її нервова система не будуть відповідати, ніяка робота психолога не буде мати успіху.
Ну, тут головне, щоб людина все ж таки хотіла того, щоб з нею працювали, хотіла того, щоб їй стало краще.
Так. Так.
Якщо людина не хоче цього, ніякий психолог, ніякий психіатр, ніякі пігулки і транквілізатори нічого не допоможе.
Ні. Ні, на жаль, не допоможуть. Вони вам, ну, ті ж транквілізатори, які може наз- призначити психіатр, е, вони допоможуть короткотривало зняти якісь симптоми, так.
Угу. Зняти якісь симптоми, да, да.
А, а далі ви не зможете постійно на них перебувати.
А далі... Угу. Ну, треба все ж таки займатися собою у першу чергу. Ну, це ж знов-таки правило цієї а, кисневої маски, яке діє а, завжди. Ти поруч, а, коли бачиш людину, яка там потребує допомоги, спочатку треба зрозуміти, чи я нормальний, чи я в нормі, чи можу я допомагати іншій людині, якщо я не в нормі. Тож, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що у вас є проблеми, треба їми займатися. Не треба відкладати, а спочатку я займуся всім іншим, весь світ врятую, а потім буду займатися собою.
Мгм.
Так не, не буває, ти можеш просто не дойти до якогось рубежа і не зрозуміти, що тобі теж а, треба займатися чимось. Тож, будь ласка, слідкуйте за своїм здоров'ям. Ще дуже важливе питання – це наші діти. З якого віку взагалі можна говорити про ментальне здоров'я дітей? А, з самого початку немовля нічого не розуміє, потім розуміє, ти думаєш, що це іграшки, це фейерверк за вікном, давай побігаємо і так далі. Якимось чином намагаєшся, ну вже чотири роки батьки, які живуть тут, намагаються якось дітей розважати і підтримувати. А взагалі-то про ментальне здоров'я дітей з якого віку треба розмовляти?
Розмовляти потрібно з дітьми з самого раннього віку, як діти розуміють навколишній світ.
Угу.
М, Як би ми всі дорослі не хотіли їх, знаєте, огорнути і дійсно сказати, що це феєрверки, ну за чотири роки це неможливо вже.
Ну да.
Якщо в перші дні так можна було ще з цим погратися, то зараз ми вже насправді кажемо дітям, що відбувається, тому що це і їх безпека в першу чергу.
Угу. Так.
Вони мають розуміти, що якщо летить ракета, то це не феєрверк і потрібно сховатися. Ну, всі діти, нормальна реакція, вони побіжуть дивитися, а що ж там летить.
Угу. Да, да.
А нам потрібно їх сховати в укриття.
Угу.
Тому, коли ми починаємо дітям вже пояснювати, що навколо відбувається, отут і потрібно дбати про їх ментальне здоров'я, е, по- спочатку пояснюючи їм, що це небезпечно, те, що відбувається навколо, і, е, можливо, під час гри е, діти, які ходять у дитячі садочки, там є психологи, вони з ними працюють.
Угу. Угу. Да.
І вони бачать е, ту ситуацію, яка відбувається навколо.
Угу.
Далі в нас вже вступають школи. В школах так само є психологи. Е, Всі батьки, вони бачать своїх дітей, і коли необхідна допомога, більшість батьків звертається.
Угу.
Шкільні психологи теж проводять тестування, скринінгові тестування, дивляться на стан психічного, ментального здоров'я дітей.
Угу. Якщо в родині хтось ментально нездоровий, це впливає на всю родину? Чи треба всією родиною займатися, або просто взяти одну людину, вилікувати, і все інші побачать, як життя змінилося відразу?
Так.
Спочатку ми починаємо працювати з людиною, якій необхідна первинна така допомога, а потім ми продовжуємо працювати з всією її родиною.
Да, да. Угу.
Бо родина, коли перебувала в такому стресовому стані, так само її їх ментальне здоров'я уражається.
Угу.
І їм теж потрібна допомога. Вони теж можуть цього не відчувати, бо це було, знаєте, так трохи-трохи дозовано.
Да.
Але воно вражається, і їм потрібно себе підтримувати на сталому такому стані, для того, щоб допомогти тому, хто був первинно і сильно вражений.
Ну, зараз навіть кажуть експерти, що і тваринки, які живуть поруч з нами, ментально теж страждають від того, що відбувається.
Так.
Це нам здається, що коли там щось вибухає, наша кішка просто ходить повз нас і м'явукає. Але кажуть дійсно фахівці, і от там директор зоопарку до нас приходить, а люди, які займаються тваринками, вони кажуть, що ментально, не і фізично тварини відчувають все те, що відбувається, вони переживають по-своєму, звісно, але треба брати їх з собою обов'язково в бомбосховище, бо ти не знаєш, як твоя тваринка дійсно відчуває все це.
Так. Так.
Вона не може тобі сказати, ой, мені щось болить, в мене настрій поганий, чи в мене там бажання бігти і гуляти з тобою за паличкою немає, бо я потерпаю від ментальних розладів.
Так.
Тож треба просто дійсно дивитися на те, що поруч з вами. Гаразд, останнє, пані, може декілька порад для наших глядачів. Що треба дійсно робити? От зараз оця фраза «як ти?» з початку війни, вона, ну, допомагає дуже багатьом людям. Ти питаєш, як ти, і людина вже відчуває, що ти поруч з нею. Декілька порад, що треба робити кожен день, як жити далі, бо ніхто не знає, скільки війна продовжиться. Тож на що звернути увагу в першу чергу?
В першу чергу треба звернути увагу, як ви реагуєте на стрес.
Угу.
От що з вами відбувається, коли ви читаєте про те, що на вас умовно летить ракета?
Да.
Ви хочете збігти, ви хочете сховатися, або ви стоїте і думаєте, ну вже прилетить, то й прилетить.
Ну да.
Ну, якось воно буде. От якщо така реакція, то, напевно, вам потрібна допомога.
Угу. Угу.
І вам варто звернутися за цією допомогою. Для того, щоб себе підтримати, ми кожен день можемо робити або дихальні практики, це елементарно розвантажує нервову систему.
Угу.
Ми можемо гуляти біля нашого Чорного моря, це теж дає позитивні емоції.
Да.
Будь-які позитивні емоції – це в плюс до ментального здоров'я.
Угу.
З інших рекомендацій – бути поруч з тими, кому потрібна допомога, та отримувати допомогу від того, хто може її надати.
Угу. Ну і головне не мовчати.
Так.
Не мовчати, бо мовчання, воно, на жаль, і знищує тебе зсередини, і не допомагає іншим людям. Тож, якщо відчуваєте, що є якісь проблеми, то обов'язково про це треба казати. Є дійсно сімейні лікарі, до яких можна прийти. Навіть якщо ви, знаєте, ну буває таке, що не хочу сказати про всіх сімейних лікарів, ти знаєш, що твій сімейний лікар на психолога точно не тягне, тобі з ним якось незручно, але вона класна лікарка. Вона знає, до кого тебе направити далі. Ти можеш не довіряти їй як психологу і не думати про те, що вона взагалі психолог, бо в неї інший фах, але зрозуміти, що робити далі, дати тобі ось цю карту рухів, маршрут, да, що робити з тобою далі, щось зі мною не так.
Маршрут.
Допоможіть мені, будь ласка, не мовчати про це. Це вже буде перший шаг до того, що ти зрозумієш, що можна з собою зробити. А дійсно зараз, бачите, є навіть і безкоштовні моменти, коли можна і собі допомогти, і близьким. Тож головне не мовчати і звертатися до фахівців. Ганна Геннадіївна Кіціс, лікар фізичної та реабілітаційної медицини міської лікарні номер вісім, асистентка кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання Медицинського університету Одеського національного. Сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані.
Дякую вам.
Дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка. Залишайтеся з Першим міським, звертайтеся до фахівців, не займайтеся самолікуванням і знайте, що все стовідсотково буде Україна.